Всім привітики! З вами Кицька дезігна і ти на моєму каналі. So, сьогодні ми будемо розбиратися з Mix Brush, це вже те, що ми розібрали, і з новою функцією, якби коригуючим слоєм, це Hue and Saturation. Ось такий постер, який я до цього робила. Подивимося, що ж можна робити з Hue and Saturation. Наприклад, можна змінювати взагалі їх кольори. Так. Дуже швиденько змінювати. Можна налаштувати, щоб воно було прям супер, мої глаза покинули чатик. І так само можна подивитися, зробити світліше і так само темніше. А, ще тут є в нас редагування по окремим каналам якогось кольору. Наприклад, жовтенький можна змінити на такий, зробити його світліше і може сіріше. Ось так. Щось типу такого. Ми його зараз будемо використовувати. So, це ми видаляємо. І нам потрібний чорний, чорний такий фонець. Окей, чорний фонець в нас є. А далі нам потрібний Hue Saturation. Окей, юзаємо, нічого не змінюємо, нам тут окей. Беремо просто новий шар, складаємо і переходимо в пензлик. Тут у нас, наприклад, brush є, правою кнопкою тицьк, і тут є Mix Brush Tool. Переходимо. Clean Brush, тобто ми все-все видалили, і дивіться, у нас тут є wet, десь вісімдесят, load шістдесят п'ять, wet – це наскільки буде воно міксуватися, load – наскільки воно буде нормально, плавненько працювати. Мікс завжди сотка і flow теж сотка, бо якщо flow поставити на меншу, то воно буде не дуже гарно тягнутися. І нам потрібно Sample All Layers, так само поставити тут нам галочку. Переходимо в це, видалили, і зараз ми будемо малювати. Що ми ще будемо робити? Бо такі червячки ми вже проходили в Mix Brush у моєму телеграм-каналі. Там є дуже крутий туторіал, як це зробити і в Adobe Photoshop, і в Adobe Illustrator. То я запрошую тебе туди, можна там все переглянути і подивитися. Тож, welcome туди. То ми напишемо тут кицька, гарненько, гарненько напишемо кицька. Але, бачите, зараз якась темка, тут ми, наприклад, пишемо, і у нас нічого не виходить. Ось, наприклад, зараз. Нічого, да, нема, тут тільки чорненькі. А, показую лайфхак, що ж можна тут зробити, щоб воно не було таке. Тож, бо ми переходимо в Saturations і викручуємо Saturation на максимум. Це нам потрібно. Ми зробимо кицька, напишемо. Зробимо величеньке ось таке ось. І далі нам потрібно розстерилізувати цей фон. Окей, і розтягуємо ось так, потрошеньки, щоб більше слоїв було. То таке. Далі переходимо в Layers, прикріпляємо і переходимо в Mix Brush і будемо писати гарненьке слово кицька.
Ось так у нас вийшла така кицька. І зараз ми можемо зробити трошки світліший фон, ніж у нас є. Може, ще little bit. Ось так, і він буде, цей наш надпис буде гарно дивитися. Ось так. І можемо ще додати, наприклад, сердушку. Ось так. І можна ще одне знизу додати. Так само. Ось такі два сердечки. І далі, що саме прикольне, що можна зробити, так це, наприклад, додати noise, але не чорно-білий, а саме кольоровий. І це буде дуже прикольно. Тобто так noise monochromic, а тут саме кольоровий. Ось так. І переходимо в, в, в. Тобто так само можна додати трошки темненького тут, в центрі, де у нас написано кицька, і в нас щось таке дуже цікаве. Те, що це практично як черв'ячки, але це вони дуже прикольні кольорові. Тобто, наприклад, вони ніяк не будуть змінюватися, якщо я зміню saturation. Ми тільки можемо змінити їх трошки ось так кольоровий. І саме прикольне, що, наприклад, якщо ти хочеш зробити motion якийсь, ти можеш перейти в Adobe Photoshop, зробити запис екрану і просто прокрутити цей hue, і в тебе буде дуже цікавий ефект, наприклад, у твоєму посту в Інстаграмі або для твого клієнта. Зараз я додам пару якихось елементів і буду закінчувати. І ось такий постер у нас вийшов, я додала просто деяких елемент, елементів. Ось така симпатушка у нас отрималася. Тож, якщо тобі сподобалось це відео, то завжди можеш поставити мені вподобайку, а також можеш написати коментар, якщо ти хочеш побачити якісь інші функції у фотошопі. І, а вже ж, не забувайся підписатися до мене в телеграм-каналі, там реально проходить дуже якісь активності є, і я трошки ділюся більш глибше з дизайном. І побачимось з тобою в наступному відео. Муа! Па-па!